Вітаю, друзі, в себе на каналі. Під'їхав до Моноліта. Зараз зайду, покажу, які відбулись у нас там зміни. Потім ми з вами з'їздимо обов'язково на поле. Вчора ми розпочинали оранку. Ну, далі ви відео побачите, <laughs> нічого з нас цього не вийшло. Земля суха, дощу у нас як не було, так і немає. Пробували і глибокорихлення, нічого у нас не пішло. Запустили зараз КАТРОС. Ну да, все міняється. Планували одне, зараз зробимо зовсім по-другому. Можливо, і палку соняшника будемо перебивати, дискувати. Ну, не знаю, все в нас все життя, що то міняється. Так само, як і посів соняшника, планували одну площу, тепер плануємо другу, одні гібриди, другі. Все це йде по ходу, як, ну, це нічого, це життя, таке життя. Я дивлюся, і Андрюху, он молодого фермера, Андрюха, привіт, теж все міняється. То сіяти, то не сіяти, то озиму, то по нулю, то по дисковки, то по оранки. Ну, це життя в любого фермера, хто хоч трошки думає головою, хто щось планує, питається щось аналізувати, думки змінюються. Бо в мене хлопці, от з утра в нас одне, на обід друге, на вечір третє. Ну, суть вопроса не в тому. Нічого страшного, головне, що ми все, що ми робимо, в принципі, у нас все виходить. І що в прошлому році посіяли 220 гектар соняшника, ми помилку не зробили. Соняшник зараз дійсно, ціна на соняшник піднімається такими, знаєте, семимільними шагами. Вже пропонують і 25, і там, мабуть, вже і 26, а якщо продаватимеш, мабуть, і 27. Коли я говорив, що буде 30, всі там крутили у виска, такого не може бути, там в коментарях писав. Я думаю, може буде і 30, і за 30, може навіть і 35 буде. Судя по тому, що соняшника там планували 14, потім 12, а соберуть хоч би 10 мільйонів у нас в Україні, то ціна на соняшник буде. І наше рішення в прошлому году його посіяти, <laughs> звісно, було правильно, тому що я спочатку не думав сіяти, потім думав гектар 100, потім гектар 200. Ну, в кінцевому результаті ми посіяли і думаю, він нас трошки підтягне. Да, соя дала невеличкі результати, ну нічого страшного. Це я ж, як і говорив, це буде як полупар. Скажу буквально пару слів і піду покажу, розкажу, з'їздимо на поле, з'їздимо на базу, зараз ще на Нову почту заїдемо, заберемо, там замовили руки витирати. Ну, далі покажу, бо ми замовили одне, але воно дуже тонке, там, воно й стоїть там до 1000 гривень. Ну, замовили зараз там 200, по-моєму, рулончик. Ну, далі побачите. Це, знаєте, ну, завжди десь витертись, руки витерти, все пов'язано з мазутою. Ну, ще хочу одне сказати і підемо. Нам нужен працівник склада в Моноліт. Так що хто у нас тут місцевий, а можливо і не місцевий, житло у нас є, якщо ми надамо. Працівник склада — це прийнять товар, видати товар. У нас дві кари, одна електро, одна бензинова. Ну, на карі, якщо не вміє. Головне, щоб було бажання, була просто людина відповідальна, чесна. Зарплата, я думаю, непогана. То все Обсудимо, пишіть під відео в коментарях, залишайте там свій телефон, або я вам перетелефоную, напишу, зв'яжемося. Ну, нужен нам працівник складу на сьогоднішній день. І, можливо, нужна буде техпрацівниця. Це на другий етаж прибиральниця. Теж відповідальна, нормальна людина. Можна не на повний робочий день. Шукаємо десь, може, там з 11 до 5, тому що основна, це перший етаж у нас є, людина працює, ну, так як у нас зал добавиться, ще добавиться, і, звісно, одній буде важкувато слідкувати за порядком, то могли б взяти не на повен робочий день ще працівницю, щоб слідкувала за чистотою в нашому магазині, і працівника в склад. А далі зараз ідемо, показуємо на поле, на базу. Ну, таке вийде невеличке вам відео. Будемо ставити туди швелер вмісто ферми. Доброго дня. Проміжуточний етап для історії це. А де воно тече? Де тут Русі казав, тече десь батарея? Ти не бачив?
Та там раз, два, три штуки. Таке підсачують.
Ну, треба переварити, так? Да?
Ну, да. Підварити.
Понятно. А коли ти вже до потолка приступиш? Ну це ж потолок, а
Зроблю оце, ось откоси, тоді отам угол треба зробити гіпсокартона. Тоді отут треба кинути, до чого прикручувати.
желізо.
Да.
Потім потолок, да?
Да. А оце ж потолок, оцю полосу ми зробимо повністю, а тут до колони хіба.
А потім. Ну да. Давай хоча б так, щоб ми сюди розставилися, а тоді вже отак якось зробимо і пленку ж тоді отак повісимо.
Да, да.
Оте все сюди перенесемо і будемо це робити. Давай і так. Ну ладно, то Юру визовемо, хай підваре. В принципі. І опалення вже буде готове. О, блін, привіт.
Привіт.
Ти сьогодні сам?
Ні, з малим.
Ви? Все ти взяв вже, все там договорився?
Ні, ще не брав, я ще не ходив. Та я хтось скажу їй.
Ну, в кінці візьмеш. Оце вже все готова розварка, да, так воно буде.
А це вікно, да, а ті зараз ще.
Ні, я маю в виду оце, під потолок.
Да, це вже все. Ні, а тут аж я зараз край ще пройду і там так само, щоб під вікна як вставляти.
Я поняв. І ставиш, ото йду там тоді, да, тоді, на.
Ну це завтра, я сьогодні хочу його покрасити, щоб він до завтра висох. І завтра.
Там вже два вікна треба ще буде вверх заказати, саме головне.
Куди вверх?
На оті два вікна, де сендвіч був, ми ж туди два вікна запланували.
Ну це може як розвариться, тоді можна заказати.
Ну, довго йтиме, ну нічого, пленкою закриємо, в принципі, прийдуть. Бо ті ж оці ж вікна, оказується, не заказали. Ми ж їх Ті прийшли, а ті ж треба було підтвердити.
Оті не заказав, оті ж прийшли.
Ми ж за них заплатили, замовили, ну там треба позвонити і сказати, що все, коли вони скидають на електронку, ми повинні позвонити і підтвердити заказ.
Андрій казав. Та Палич казав.
Да, а ми ж не під...
Не підтвердили, конечно.
А воно на електронці висить, і проплачено, і замовлено, ну не підтверджено, і все, і воно зависло. Ну, оце отак у нас.
Сьогодні двусар хочу, тільки я не знаю, двусар вже він мені не внушає довір'я взагалі. Ми його везли, він отак прогнувся.
Ну, а що друг? Ну, уварю, на стовп посередині буде.
Ні, ну стовп посередині був.
Уварю тоді, якщо що, натягнемо, вже ж варимо його рівненько.
Якось мені воно.
А що робити?
Та воно то й там звариться, не знаю, коротше. Щось він мені не той.
Це ж його, ну це ладно, це покрасимо, OSB два слої. Я думаю, нормально буде все тут.
Та я не знаю, тут може в один слой поки кинути OSB.
Ні, ну поки да, поки в один, а потім і
Я за те, що паличка, я ж йому дзвоню, ну вже позвонив я пізно, коли вже розварив цю фігню. Купол соєдинятиметься, там убиратиметься, яка в перспективі дасть. Що зразу не сказати?
Да.
Я б його зараз вирівнявся, щоб пол пішов, а так мені полоску треба зашивати буде, коли я стяжки приберу.
А що? А, ну нічого.
Нижній слой я тепер соєдиню з тим. Я зараз підварку зроблю, і там я соєдиню. Останеться сендвіч, і останеться другий слой. Ну це може я тоді підріжуся і зразу соєдиню.
Та нормально, якщо будемо убирати, уберемо, туди вставочку вкинемо. Хіба його все зразу розчитаєш? Все тоді, ну раз ти з ним зв'язався.
Да, я созвонювався вчора і сьогодні. Бо мене вчора трохи прихватило.
Ну нічого, працюємо. Потихеньку двигаємося. Я думаю, до Нового року, може, запустимо цей зал в нашому моноліті. Ну і трохи вам <laughs> нашого. То буде торгівельний зал, бо там запитував чоловік на рахунок, чому там батареї став. Та батареї то ми ставимо, ми ж тут закриємось і буде торгівельний зал у нас це. Добавиться. За рахунок цього складу додається торгівельний зал, а склад ми зробили там далі, у нас огромний склад хватить. Заїжджаємо на базу. Зараз забрав на новій пошті, замовили полотенця. Раз замовили, прийшли тонкі чересчур, другий раз замовили, зараз розпакуємо, покажемо. Це витирати руки. Так, беремо цю упаковку і несемо, зараз будемо розпечатувати це все діло.
Чуєш, Сереж? Сереж, а ну розпечатай. Я обіцяв показати. А те ж я замовили. Нам же те не сподобалось, нам відправили плотність 230, полотенце, руки витирати. А той рулон де, що ми заказували? Ну, зараз покажемо. Ну, цей більший рулон. Ну, він і стоїть 200 такий рулон. Ти, головне, плотність пощупай, чуєш?
У мене руки грязні, щупають.
Та нічого, а що, ми ж і беремо руки витирати.
Да, плотніше.
Ну, плотніше, ніж у сусідньому господарстві я брав і привозив.
Наверно, надо.
Це ще плотніше?
Да. Ну, не ось попробуй.
Ну да. Ну, може, оце воно. Ну, воно трошки не таке, це, да, по структурі.
Угу.
Те більше квадратне, це якесь продовгосте. А де те, ну покажи. Ну, це ти 980.
Так оце ж 200, а це.
Ну, це 230 плотності.
А так це 230, а це 200, а це 200.
Да, це 200. Це 200.
А оце 180.
Ну, це просвіщається, це зовсім таке.
Це дуже тонко.
<laughs> Світиться, як марля.
Це.
Ну, не знаю. Ну, зате тепер буде за що витирати руки. Ну, так що, якщо що, телефон залишите, замовляйте. А це 200 рулон витирати руки. Вмісто ветоші. Ну, ми і ветош заказали, в принципі. Ще должна прийти десь. Це больне питання. Руки ж треба чимось витирати. Полотенце показав, ще покажу, ось бумагу ми замовляли. Теж витирати руки. Ось бачите, який рулон. Ну, він був огромний такий, це ж стільки вже залишилось. Ну, така бумага, я вам скажу, непогана. Ну, вирішили ще і полотенце заказати. Тому що працюємо, постійно треба витирати руки, мазуту. Ну, ось ще займаємося. Хлопці зараз обідають, уже обід. Зараз разом з вами поїдемо на поле. Сергій працює з катросом. Оце зараз, бачите, робимо чотирьохкорпусний уманський плуг. То, що я вам показував, він вже практично готовий. Може, сьогодні будемо вже пробувати його. Все повиставляли, дивіться, всю геометрію його розбирали, стойки, рівняли, підганяли, все поміняли, все, що в ньому зношене. Зараз зробимо колесо і поїдемо. Це чотирьохкорпусний, один із перших уманських плугів. Зараз уже цей завод не працює, але цех там працює. Ще можна кое-що замовити на нього. Ну, зараз вони вже там йдуть нового образця. Трактором 140 сил. Ну, якщо нам ще вдасться орати.
Глушимо машину. Виходимо. Виходимо. І показуємо вам, чим ми займаємося. А займаємося ми тим, що вчора та й настрою знімати не було. Гляньте, які чемодани ось. Заїхали, попробували орати, настроїли. 70-60, он New Holland дискує, підцепили на нього плуг Лемкін. Попробували, ну не годиться, дуже твердо. На 170, на 170 з дафом підцепили глибоко розпушувач, ну теж діло не пішло. Вчора проїздили, протилесували цілий день. Нічого у нас не вийшло, ні глибоко рихлити, ні орати. Ось ближче вам показую, що виходить. Гляньте, які брили. Ну, декілька разів ось пройшли від посадки, гляньте, що виходить. Ну, діла немає. Підцепили тепер КАТРОС і дискуємо. Це у нас тут була посіяна алькантара. Палку ми перебили. Так виходить, що в цьому році будемо, мабуть, сіяти тут соняшник по соняшнику. Тому що вже декілька разів повторюю, не завжди зараз наша така зона, якраз ми під кордоном, що соняшник нас сіяти практично кругом заборонено. Тому будемо сіяти, де сіяли. Тут буде другий раз, а койде буде третій раз соняшник по соняшнику. Ну нічого страшного, я там в Ютубі дивився, люди розказують, та й сам колись сіяв 10 років для експерименту. Все нормально, соняшник родив, питань не було. Якщо год урожайний на соняшник, то хоч п'ятий, хоч шостий, хоч сьомий раз соняшник родив. Я це там теж по Ютубу дивився передачі, умні люди теж розказують, що це все трошки перебільшено, що там соняшник убиває землю, що соняшник по соняшнику не можна сіяти. Абсолютно ні. Трошки буде пізніший посів. Тут була класика, посіємо експрес, я думаю, буде все нормально. Дамо карбамід, як прошлий рік давали. До речі, внесення карбаміда, на мій погляд, це було вірне рішення. От ще раз підходжу до цих глиб, показую. Зараз підійдемо до нашої дисковки. Ось бачите, які глиби лежать. Орали ми десь тут, ну, 30. А глиби не тут, ну що тут балакати? Тут, ну, коли воно розкисне. Ось бачите, які вивертаються. Це Суш конкретна, да. <laughs> Ні, доща у нас як не було, так і немає. Пару раз там по декілька міліметрів пройшов. Даже і не знаю, там може перший дощик був, може 6-7 міліметрів, і другий такий самий, десь 6-7 міліметрів, там через декілька днів. Так що чекати вже на дощі, що земля одійде, я не бачу смисла. А навіть якщо ми дочекаємося дощів, а дощі повинні пройти десь міліметрів 50-60, щоб її промочити. Ну так ви вже вибачте, кінець жовтня, ось уже листопад не за горами, то коли це воно, якщо пройде такий дощ, воно вже зроду не висохне. Ну і покажу вам дисковку. Ну, непогана дисковочка виходить, на мій погляд. Це ми робимо катросом. Ну, земля розсипається. Так, а ну скільки у нас тут? Скільки ми тут довбемо? Ого! Ну до сухого, бачите, доходимо до сухого. Все, далі сухе. Ну, я думаю, за зиму воно одійде. А ви, до речі, прокоментуйте, як вам такий фон. Будемо, мабуть, казав залишати палку. Палку залишати, мабуть, не вийде. Будемо перебивати, дискувати і, можливо, навіть дискувати те, що трошки сою, те, що залишали по нулю, трошки задискуємо. Ну, а що робити? Якщо не виходить орати, глибоко рихлити, значить будемо намагатися щось дискувати. Воно трошки за зиму перетрухне, пройде культиватор, я думаю, буде все нормально. Ну і зараз покажемо трактор, наш дискатор КАТРОС, як це все працює. Йду дивлюся, зараз поїду, бо он трактор став. Хлопці там, мабуть, щось підналаштовують. Настільки, ну, пухко, бачите, як розробляється ідеально. Настільки дощик відпустив, ото там сантиметрів на 10, оце воно десь так і робить, сантиметрів 10 до 12, не більше. Ну, саме головне, вирівнює площу, перемішує. Можливо, ще якщо буде якесь тепло, ще й падалиця соняшника. Ну, на цьому полі ми збирали жаткою шабля, я думаю, втрат було тут менше набагато. Тому що збирала вона непогано. Збирала соняшник, звісно, добре.
Серий, що воно не набиває? Нормально? Нормально. Нічого не забивається, дивлюсь, нормально йде, да? І розробляється взагалі в пол. А скільки робимо? Я так порився десь сантиметрів 10.
Ну, вже ще глибше.
А Серега додавля? І важче стає.
Та да, там
А скільки ти ходиш?
14 кілометрів.
А, чи в принципі для нього 4 метри, навіть якщо додав, він 14 ходить.
Вже 12, по 14 на набору важкувато. Ну, йде на набору.
А. Ну це Серий що, глибим до канцера, да?
Та ні, трошки вимірюю. Десь 11.
11 сантиметрів, да, зараз стоїть, да?
Ну,
А ну пробуй.
Не, ну розробля, звісно, упух. Так, 70-60 тракторець на широкій резині, ну для катроса це непогано. Так, пішов. А скільки цей серий добавив зараз глибини?
Вона так як і була, я дивимо просто.
А. Да, ще й дощик почав зриватися. Ну до сухого, да? Вон тріщина.
Тріщина.
<laughs> Та я бачу.
Туди я можна аухати.
Ну да. Тріщини будуть здорово. Ну а що, лучшого ми нічого не зробимо. А що, то де оранка була, теж ж хай заїжджає, його теж розрівня катросом. Ну.
Він так, він відбився рівно, тоді він його просто.
Може в два сліда там пройде, в три, да. Ну все одно треба буде все вирівняти. Ну, я думаю, це саме правильно. А що ти робив? Що ти його підрегулював у горизонт?
А що я робив?
Ну ти щось додавав вже?
Та ні, він переставив, ну, трошки.
На одну пластину додали, Серега починав на 10, додали 12, ну дуже, дуже так трактор.
Важкувато.
Важкувато йде.
Ну та хватить, ні, нормально хай. Воно то, що вже там глибше, не глибше, воно вже нічого не дасть.
Бо ми,
Це ми просто йдемо у сухе, просто даємо нагрузку, правильно? І більш нічого.
ну, Рома <laughs> каже, он солярку ту, що на пахоту должні спалити просто.
Та ні, менше, я думав, 10 вложимося. Ну воно.
Ні, ну раз катросом зробимо, другий раз там. Все одно вийде на те, що спахали, все одно судьбу не обдуриш.
А. Ну може, згоден. Згори леша йде. Ну, діагоналю трошки, мабуть, переборщили. Діагональ крутувата, трактор підкидає. Ну, кілометрів 14 бороздки ми. Ну нічого, КАТРОС там запитував, як працює. Ну дивіться, як працює. В принципі, нормально. Борозди, бачите, практично немає. Та можна сказати, що немає. Ось один проход, ось другий проход. То, в принципі, нормально робить. Сантиметрів 10-12 розбиває. Ну, другого варіанту в нас і нема. Що робити? Будемо дискувати, перебивати палку і готувати поля під посів соняшника. А що робити? Трактор 210 сил, КАТРОС 4 метри навісний.
А там ти вже їдеш не бачиш.
А ні, я не бачу тут, в принципі, ямки. Вона є і є, то єле-єле. Це не страшне. Це на стику. Там чоловік запитував, чи 4-метровий 160 сил потягне. Звісно, потягне. Поле 52. Ми почали, та я не знаю, десь півдесятого, десь отак. То я думаю, до вечора повинні 52 гектара зробити. Ну, а там подивимося, послідкуємо, скільки зробимо. При швидкості 14 кілометрів, я думаю, 52 гектара зробити можна.
Вони роблять.
Та проїдься, стажировку пройди. Роман Сергійович, не хочу трактор за вас. А що то трошки підкидав палку, да, так якби за що того, що кидав землю, і палка трохи лягає якби зверху.
Ну, я сюди, да.
І типа як межа виходить, да?
Ну нічого, ми цього не.
Ні, а та раді Бога, нормально все. Ну та дискуємо, що зможемо, та й подискуємо. Трохи і сої подискуємо.
Та ні, ну лучше буде, чим так ми оставимо.
Ну, палку перебиваємо, да? Все, рішили. Хотіли оставляти, але якщо ми нічого не зробимо осінню, то весною, мабуть, у нас може бути проблема. А так ми що, зробимо культивацію по цьому полю, одну, другу, та пару культивацій і посів соняшника. По-любому треба буде одну культивацію робити, все одно підождати трошки, другу. Щось каток у Роми крутиться. Чи він щось не заглибив. Щось не нажав?
Карту кнопку підняв.
А, ох і Рома. Та хай, да, подивиться, щоб знав, якщо що, може в смену сяде.
Бачиш, от воно було мельче, воно трошки ямка, ну, між стиками оставалася. Ну, воно, як воно,
А за що чого вона пішла? Що ти, перекриття більше?
ну, глибше і скорость, вони ще стали, воно більше землі воздушу кидає, її не так видно. Вона ні на що там ямка не влияє, просто видно кожний, де він їздив.
Ага. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую всім за перегляд. Залишайтесь на моєму каналі, не забувайте вподобайку, підписуйтесь і слідкуйте за мною.